Дорогі овни, рада вітати вас на розкладі. І так, яким буде березень? Коротесенько про головне подивлюся для вас підказки на цей місяць, на що слід звернути особливу увагу, над чим треба, можливо, попрацювати ще, а що буде взагалі для вас несподіванкою. Так, дивимося. П'ятірка пентаклів, імператор, двійка кубків, імператриця і шістка кубків. Дуже хороші карти. Насправді, я сьогодні трішечки більше взяла карт для того, щоб описати для вас більше інформації, більше передати вам емоцій та енергії. Ви будете закривати старі питання, особливо, якщо це стосується якихось боргів, кредитів, лікарень, там, де ви втрачали свої фінанси, де ви віддавали їх не на мрії, а на щось, щоб виправити ситуацію. Тому ви починаєте з п'ятірки пентаклів, вас покидає бідність, тобто ви повністю розраховуєтеся з боргами, з кредитами, з лікарнями, з іншими якимось для себе ситуаціями. Імператор дає можливість уже відкладати, планувати майбутнє. Саме в березні ви, можливо, чогось дуже сильно захочете і будете працювати над тим, щоб дійсно це придбати. А ще хочу вам сказати, дорогі глядачі, що для вас дуже важливо в березні попрацювати над стосунками, тому що і двійка кубків, і шістка кубків, а також імператор, імператриця показують, що тут має бути домальована картина в стосунках і в емоціях. Можливо, хтось знайшов свого імператора або ж імператрицю. Зараз у ваші стосунки будуть переходити на новий рівень. А ще нехай вас не збиває взагалі з цього шляху вік, тому що може бути таке, що хтось старший або молодший в стосунках. Це не проблема. Головне, щоб ви розуміли один одного. Як показує шістка кубків, дуже важливо мати підтримку, щоб були спільні цілі, плани, щоб дійсно людина дивилася в такому ж напрямку, як ви, щоб людина вас розуміла. Оце є важливе, вік не має значення. Тому, мої дорогі глядачі, хочу сказати, що березень таки буде для вас активний, ви будете дійсно працювати над важливими питаннями, закривати якісь фінансові справи, працювати над стосунками, ну і, звісно, думати про майбутнє, про те, щоб щось придбати, чимось володіти. А ще імператриця дуже часто показує, що все буде крутитися навколо вас і без вас ніяк. Тому може бути так, що ви віддаватимете багато енергії, бо треба буде вирішувати важливі справи. І точно хочу дати вам підказку, не довіряйте в цьому місяці справи нікому, тому що ці дві карти, імператор та імператриця, показують, що тільки ви знаєте, як досягнути бажаного. Ніхто краще вас не зробить роботи в цей місяць.
А якщо хтось і працює на вас, то пам'ятайте, що ви маєте це проконтролювати для того, щоб було все добре, для того, щоб ви не втрачали фінанси. І пам'ятайте про те, що спілкування в березні має бути дійсно легким. Нехай у вашому оточенні не буде людей, які вас критикують, засуджують, навчають. Бажаю, щоб спілкування у березні було дійсно легким і поруч були тільки ті люди, які по-справжньому вас розуміють. Тому що зараз вам не потрібно, щоб вас повчали, вам потрібно, щоб вас підтримували. Я вам бажаю вдалого, позитивного місяця. Нехай цей березень приносить багато сонця, радості, тепла, ну і, звісно, миру. Всього вам хорошого і до нових зустрічей!